Одним із перших тревел-блогерів у XIX столітті був британський мандрівник та вчений Едвард Даніел Кларк. А ще він став амбасадором Криму, приїхавши на півострів у липні 1800 року. Кларк провів у Криму 4 місяці. За цей час він на власні очі побачив реалії руського миру. Пізніше він видасть книгу з описом своєї подорожі, яка дуже не сподобається російським окупантам, адже в ній він прямо писав про необхідність вигнати з Криму росіян, які за 17 років з дня першої окупації навмисне завдали колосальної шкоди багатовіковій історії півострова. Нагадуємо, що вперше Крим був окупований Росією у 1783 році. Кларк щиро шкодував, що кримські татари втратили свою державу Кримське ханство. Він пише: подібно до сарани, нові господарі спустошили країну, вирубали дерева, зруйнували будинки, зрівняли із землею мечеті та громадські споруди, завдали шкоди водопроводам, пограбували населення. Він був свідком, коли російські військові та чиновники утискали та навіть вбивали місцевих жителів, ображали їхні релігійні почуття. Він відкрито заявляв, що стародавній античний Пантікапей та Херсонес планомірно руйнували саме російські прибульці, а ще вони взялися за знищення матеріальної культурної спадщини кримських татар. Російські солдати майже вщент зруйнували Кефе, сучасну Феодосію, ламали мечеті, знищували водопроводи та фонтани. У Карасубазарі на будівництво казарм пішли надгробки з татарських цвинтарів. Фактично стерли з землі квітучий торговий порт Кезлев, замінивши навіть його ім'я на зовсім недоречну Євпаторію. У руїнах лежала столиця Кримського ханства Бахчисарай. Резиденція ханів Ашлама-Сарай просто зникла з землі. У результаті Кларк пропонує план військового вторгнення до Криму з метою відторгнути півострів від Росії та повернути його справжнім господарям. Він пише, що військові сили Великої Британії повинні висадити десант у портах Південного та Східного Криму і звідти, ламаючи супротив невеликих та небоєздатних російських гарнізонів, розпочати переможний марш у глиб півострова. Щодо місцевих жителів, то всі вони до єдиного ненавидять росіян і чекають на західних визволителів. Так що звільнення Криму стане для Великої Британії справою легкою і приємною, з якою впорається досвідчений генерал. І лише через 50 років його книга стане посібником до дій в період Кримської східної війни.